Летит. Все целы? Да. Нас засыпало. Нас засыпало.
Наш спецпідрозділ «Артан», він має виконувати будь-яку за-, ну, задачу. І хто заходив в цей, в цей підрозділ, він знає. Є там штурмовики, є розвідка, є ті, хто вже ми в-, ну, відбираємо, проходять от навчання на, на воді, на гелікоптері. Там. Цей підрозділ, який може, що, ну, він тим, що унікальний, що тут дуже багато спо-, ну, спортсменів професійних. В інших підрозділах так, так само є с-, ну, спортсмени, але у нас їх оце костяк.
Yeah. Wanna be a top boy, hot boy, keep the movement flowing, don't stop, boy. Wanna drive a new car straight out of the lot, boy. Keep your mind focused on the plot, boy. Wanna be a top boy, hot boy, keep the movement.
Є різні от види спорту. Ну, в основному це, звісно, бокс, тайський бокс, М М А, боротьба, але є там і велоспорт, і плавання, і легка атлетика, і регбі, плюс там да, та навіть ті, хто в шахи от, от грає, тобто інтелектуали всі. Ну, я би на, напевно би виділив це от, от морську операцію. Вона була така одна, і вона була така велика, вона була дуже тяжка. Чотири місяці. Активна ф-, фаза та тривала чотири місяці. Це двадцять третій рік. І вона, звісно, принесла результат.
Зетка ебана.
Коли ми були на острові, ну, е, на острові Зміїний, е, Кирило Олексійович додав на команду під, підготуватися до опе-, до операції звільнення вишки Бойка. І, е, ми ну, почали на, на план-, планувати до першої вишки від нашого от, ну, берега, це відстань ну, сто кілометрів. І ми м, до кінця не розуміли, що там хтось є.
Ну, у нас були хлопці, які у нас ще в спецназі Головного управління розвідки, ще які до, до, до війни, це ті, хто е, вони от більш ну, заточені на морські от операції, вони нам, звісно, ну, підказували. Ну, ще є да, даже відеоролики, як вони на е, альпіністському от спорядженні ну, тренувалися, бо тому що от треба було ну, от, підніматися, там є свої сложності, там, там, там платформа була е, вражена ракетою, і не дуже було от легко та туди от вилізти.
Нихуя себе, нихуя себе, ваша,
Було морально-психологічний фактор, що ти сідаєш в човен, ти йдеш в темноту і непонятно, що там. Оце було таке. І ти там ти не сховаєшся, ти не закопаєшся, ні, ні, ну, от немає такого, ну, от нічого. Тобто там от, от вода і все. Ну, по часу це займає до трьох-чотирьох годин. Все залежить від погоди. От ми, ми бачимо по, по, по прогнозу, що там штіль, виходить група, передає нам вже там, ну, там ти проходиш остров Зміїний і йдеш от, ну, от повз ну, острів і йдеш на, на вишки. І нам ну, ну, передають, що от вже велика от волна, йти тяжко, там, що робити. Ну, і ми вже ти, ну, підлаштовуємося от, і, ну, під, під погоду. Потім вони підійшли до, до вишки, висадились, зачистили по всім. Там же ж вона от велика, там же ж там, і, там є і спортзал, ну, в, в цих от, от, ну, вишках.
Черномор, нефтегаз, братанчик. Добрались. Шляпы, сука, ебані. Севастополь, блядь.
І е, то ми там забрали де, от, багато м, от, боєприпасів на противника, Р Л С от Нева, що нам бу- було дуже от, от, ну, от важливо. І так само ми зафіксували своє, е, що, що ми, що ми, що ми знаходимося там, свою, ну, от, присутність на, на цих от вишках.
Пане президент, спеціальний підрозділ Головного управління розвідки «Артан» поставлене вами завдання виконав. Ви вже скинули? Да. На лодку? Та ні, куди нам? Ось сюди. А все тільки у нас сюди.
Ми закріпилися, ми там от, залишили ос- от, особовий склад, от, і потім ми вже ми, ми відійшли. Ми вийшли без втрат. Ну, от, та треба було, ну, провести активні е, дії на, на, на березі на, на Криму нашого. Туди у нас було до десять, в- десять виходів.
А Шурик пане оглушив тут просто капець.
Ну, Крим — це ще чуть-чуть, да, далі від вишок, це ще плюс сто кілометрів. Ми підходили на катерах, це було шість катерів до, в- е, до вишки, до Тавріди, це сто кілометрів. Там у мене розташовувався такий командний пункт. І коли ми підійшли, е, я дав команду от, ну, от, готуватися штурмовим групам, ми були якраз на, на катерах, нас виявив, ну, от, е, ворожий от літак. Це було якраз у мене на очах. Я, я піднімаю от, очі, ну, от, от летить от літак. Мені ще хлопці говорять, це, це, мабуть, наш. Я кажу, тут немає от наших от літаків.
Движ Париж, вот тяжело.
Він по нам от, ну, відкрив от, от вогонь, я дав команду всім розійтися від вишки. Ми всі розійшлися на, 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 от, на катерах, щоб не були в одному от місці. І наші хлопці з Пе Зе Ер Ка зразу от запустили по літаку ракету. Ракета його підбила, він сів, він опустив хвост вниз. От, і все. І, його, ну, і ми його вже не, не бачили. Потім е, ну, треба було приймати рішення, що робити далі. Я говорю, операція продовжується. І два великих катера з, з штурмовими групами, ну, от, пішли от, е, далі. Це була операція вночі. Вони підійшли вночі до берега, ну, от, Крима. І один із катерів вже повертався і не вклався в часові рамки. Ну, от, не вклалися. І вже було світло. Їх, їх виявили два, ну, от, літака і відкрили по ним от, вогонь. Їх переслідували.
І він маневрував. Командир групи дав команду відкрити вогонь по літаку, вже там стріляли зі всього, із автомата, і, ну, і з кулеметів. І в цей час от воно випав от Конан. Він зняв от броню, і він стріляв. Він дуже от, от маневрував, тому що от літак от летів і, і стріляв по, от, ну, по катеру. Катер був ну, от, підбитий, Конан випав, хлопці в, ну, вийшли з лінії вогню, вернулися, його не побачили. Вони кажуть, ми його ну, от, ну, от, не бачимо, у нас ну, от, підбитий от катер. Я дав команду вертатися і сформував от, ну, групу на пошук от Конана.
триста п'ятнадцятий включив в тому квадраті! Маячок! Маячок! Там! Дивіться, за п'ятдесят кілометрів до берега. За п'ятдесят. Четко под мотор. Давай, давай, давай! Потом сушка начала, все, потом ваша сушка ебашила два раза. Саме головне, що він
Була сформована група, яка теж пішла, попала під обстріл. Тоді була дуже активна така от фаза ну, авіації. То так само вони Конана не знайшли, і він чотирнадцять от годин був в морі. Ми шукали його от байрактаром, і мені вже ну, говорили, він вже не вижив, він чи загинув, чи його забрали, чи противник його забрав. Але я говорю, ми будемо вас шукати. І плюс вже йшло, йшов час до вечора, це було вже десь до дев'ятнадцята година. І по темноті, я говорю, одягати будемо, ну, з тепловізором будемо от виходити і його шукати до тих пір, поки ми його не знайдемо. Ну і мені вже сказали, що Байрактар то треба вас забирати. І ми ще попросили, щоб він ще вас зробив там по маршруту не пройшов. І вони доповідають, що вони бачать його.
І ми по координатам от визначили, но де він, зразу да, до нього підійшли, забрали його. Це було під обстрілом авіації, це було постійно. Його доставили на вишку на Тавріду, там йому зразу от, ну, надали ну, першу ну, допомогу, і потім вже його ми ну, доставили на берег наш. І з Божою допомогою так його спасли. Це та сама от операція, ми, була команда от готуватися, ми заходили в тил ворога. Сложність ну, була в тому, що там було все заміновано. І е, от, понятно, що великий от відрізок та території не було часу його розмінувати. Там працювали інженери от, ну, от наші, і вони там, що могли, розмінували. І е, ціль операції та така була, що воз, воз заходять штурмові от групи, і вони заходять на п'ять-сім днів. І за цього ми заїхати туди не могли, по причині та того, що це та треба все було робити скрито. Тобто ми не могли там заїхати на Б М П чи там заїхати на Козаку, е, то е, все було пішим ходом. Це та треба було йти там до, там, до семи кілометрів. І за цього е, було таке нестандартне рішення взяти. Ми зробили такі тачанки, у нас були коні, для того, щоб нагрузити на, на, на них Б К, провізію, все, все, що та треба для груп.
Чувствую себя, понял, чуваком, который через Венгрию ебает Европу. Да. Пошли, пошли, пошли. Что, тяжко?
Оно, понял, оно ж весь вес внизу, блядь, я ну...
Ну да. Это, это МКшка ебашит. Я, походу, одного заебашу. Да.
Рюкзаки оставляю, да?
Рюкзаки оставляйте, за деревья спрячьте. По два человека, быстрее, блядь. Пират Кайман, подорвали, собрали шмотки, съебались. Держитесь правой стороны улицы. Быстро.
Ну, сейчас шмотки позабирают и уйдут.
Е, все, ми взяли коней. Коней, що ми взяли таких сильних е, з Карпатських гір, ну, от наших. Е, вони, типа, вони типа, менше, я так у них не дуже розбираюся. Вони зараз у нас є, ми їх зараз ну, годуємо, вони, вони у нас чи часть спецпідрозділу «Артан». Ми, ми їх взяли собі, коли ми готувалися на полігоні до цієї операції, щоб вони з-, от, звикали до, до вистрілів. Ми, вони біля нас, щоб ну, паслися, і вони чули, коли там будуть прильоти, щоб вони більш-менш вже кінь з-, звикає, і все. Був ще такий випадок, у нас був такий легендарний хлопець, командир КАМАЗ. Там у нас був такий кінь, він до всіх е, такий агресивний. І він хотів піти до, з ним познайомитись, його чуть-чуть, щоб було все хорошо. Е, от він з ним ну, знайомився, і коли він його взяв, гладив, гладив, йому кінь ну, от, почав кусати руку і хотів відкусити руку. КАМАЗ у нас хлопець був спортивний, він рука у коня в роті, він не може його забрати. І КАМАЗ нічого іншого не, не придумав, він як настоящий спортсмен, бере ногами от коня в кольцо, на нього, ну, тако напригає, рука там бере і починає його от ногами йому от робити от замок такий, як в, в боротьбі, в М М А там замок. Кінь падає, бо ну, тіряє от сознання, він же відкриває рот, він винімає руку. Ну, КАМАЗу ми руку спасли, але, на жаль, КАМАЗ загинув, і от його вже от немає з нами. І коли ми зайшли на територію ворога, є навіть відео, як до нас прибилася коза. Ну, коза.
Слава Україні, хлопці. А просто интересно, зачем тебе коза, брат? Просто, бля, интересно. Это артан. Это настоящий артан.
Так она сама с ними идет.
Сама прийшла, да, вона дуже хотіла бути з нами, з українцями, вона не хотіла бути з ворогом. Я говорю командиру, я казав, він каже, треба її забирати, щоб вона була у нас. Вона з нами там ходила на патрулювання з хлопцями, все, у нас там є відео, як вона з хлопцями ходить, все, ми її годували. Все. І потім, коли ми вже виходили, там був, ну, постійний артобстріл, і ми з козою цею от виходили, і там, от я ж кажу, там такі стежки, там все заміновано було. І коза, як коза, вона збилася з, з, з маршруту і підірвалася. Було дуже, звісно, жалко на козу, бо ми її стільки от вели, ну, от капець, ну, скільки, да. Но, но кози нема. От, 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 так, от, така, ну, от така була історія, то, в принципі, ту задачу ми так само виконали. Вона, ну, пройшла успішно і, ну, з козою було весело. Спортсмен, він може прийняти ну, от рішення швидко, і в нього є такий стержень, який він буде стояти і знає, що його завдання має бути виконане. І саме головне, що він має ну, зберегти особовий склад.
Сергій, а ну як вам святкувати?
Шикарно.
Двічі. День народження.
Двічі.
На, на
По приезду можно еще раз.
Руслан Миколаївич, я тут.
А вам как?
А вам як? Ну, ж це ж так заказали на острів.
Ми як спеціально старалися.
День народження.
<laughs> Щоб на, на гражданки не випалятися.
Е, ну, може таке бути, що і Новий рік можна тут святкувати.
Чого? У нас банки є, елку є що зробити, я думаю, що ми зробимо.
Коньки взяли.
Ну, в спецпідрозділі «Артан» це вже своя от філософія є. У нас вже один одного всі знають, один за одного, ну, от, стоять. І сама головна от філософія – це то, що ми живемо як, от, як сім'я. У нас немає такого, що іди от, зроби, і це. У нас от командир взводу, роти, там ще вони всі пройшли бойові дії і проходять, і вони, ну, беруть свій колектив і йдуть з ним.
Це командир.
Армата постріл!
Війна це, це кров, це, це горе, це, це все, нічого хорошого немає. І вона нас зробила, звісно, вас, нас сильнішими, і ми готові воювати, і просто як уже буде далі, будемо от бачити.
Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нам Господь Бог дав ну, батьків, і віру, і нашу святу землю, яку ми маємо захищати. Це ти хочеш, от не хочеш, ти її маєш от захищати. Це те саме, що в тебе, в мене четверо дітей, хтось прийде, я буду думати, захищати мені їх чи ні. Я маю, ну, це от робити. Так що, так що так, та все буде да, добре, з Божою да, допомогою. Та тільки вперед.